Всім привіт! Сьогодні дуже і дуже цікавий, як на мене, огляд на новелу «Меланхолійний вальс» Ольги Кобилянської. Сьогодні я хочу трошки розповісти вам саме про Ольгу Кобилянську, щоб ви розуміли, що за жінка. Вона мене дуже надихає. Я як людина, я сама письменниця, я сама поет, і вона реально дуже надихає своїми статками, своєю творчістю, своїм бажанням. От вона вирізнялась 100%. Отож, її історія. Вона народилася спочатку, на той час це була Австро-Угорщина, Гура-Гумора. Можете зараз подивитися, це зараз землі Румунії. Її мама це німкеня, і вона розмовляла тільки спочатку німецьку знала і ще якусь мову, але не пам'ятаю яку. Але її батьки дали їй можливість, дали приватних вчителів, щоб вони навчили її української мови, і вона знала українську мову. Спочатку вона писала свої твори німецькою мовою. І взагалі вона могла стати популярною як німецька письменниця, і вона була б дуже крутою, в принципі. Вона і була крута, просто не як в позиції української письменниці. Але я зараз по ходу розповім, чому все ж таки вона стала на шлях української творчості. Спочатку її життя проходило дуже, як у всіх людей, вона пішла в школу, хоча тоді ж було дуже важко отримати освіту, особливо жінкам. І її батьки сказали, що вони не хочуть і не будуть продовжувати фінансувати, і просто не хочуть, щоб Ольга Кобилянська і її сестра, по-моєму, її звати Євгенія, було тільки дві дівчини в сім'ї, і 5 братів в них було. От вони братам дали освіту вищу, а дівчата провчились тільки 4 класи, вони сказали, все, не треба більше навчатися. От Ольгу Кобилянську це зовсім не влаштувало, і вона така, ні, я не хочу, я буду навчатися далі. І вона навчалася самостійно. Потім щось так сталося, вони переїхали в Україну з Австро-Угорщини, переїхали з Гури Гумори, спочатку якесь там місто, я забула, як воно називається, а потім в Чернівці. А на той час Чернівці це була така столиця літератури, <laughs> можна сказати так. Загалом столиця так, книг, письменників, от щось таке, літературного напряму. Приїхали вони туди, і Ольга Кобилянська почала там писати твори саме українською через те, що вона познайомилася там, отут це цікаво, мені дуже сподобалася оця розповідь, вона познайомилася там з Наталією Кобринською і Софією Окуневською. Софія Окуневська – це перша жінка-лікар. Бо тоді були тільки такі акушерки, типу, були, але прям лікаря не було у жінки. І оце перша жінка-лікар на Галичині того часу, ХХ століття. Оце вона з нею познайомилася, вона її так каже: ну, чому ти німецькою пишеш, пиши українською. Вона так подумала, подумала, ну, буду, значить, писати українською. А Наталія Кобринська – це феміністка, і вона теж перша феміністка на Галичині, яка не боялася казати про свої погляди на життя. Вона її дуже надихнула, і Ольга Кобилянська стала теж феміністкою відносною. І вона писала твори про фемінізм. Можете подивитися, один з творів називається «Людина». Отож, почала вона писати українською, ще закохалася у брата Наталії Кобринської, але щось там не зійшлося. Другий раз вона закохалася у Осипа Маковея, і я вам хочу дуже розповісти. Оце просто хочу поділитися, так хочу, щоб люди про це знали. Це ж яка була жінка того часу, які в неї були погляди, я не знаю. Вона вирішила йому зізнатися у почуттях першій. От зазвичай тоді ж це було не дуже прийнято, типу, щоб жінка зізналася в коханні, і вона не просто зізналася в коханні. Вона каже: давай ми з тобою одружимося. <laughs> Коротше, запропонувала вона йому одружитися. Це взагалі був нонсенс на той час. Але вона така людина, ну, феміністка. Що ви скажете? От. Вона запропонувала, але він... Я думаю, що він злякався, по-перше, а по-друге, він не любив її і вважав її тільки своєю подругою. Він їй допомагав писати твори, критикував. Ну, коротше, був критиком її творів. І бачив в ній тільки дуже круту письменницю і подругу. І оце на неї дуже справило, ну, вплинуло однозначно, тому що це ж не взаємне кохання, вона до кінця свого життя так і не вийшла заміж. От таке оце буває в житті. І ще приміточка. Вона написала твір якийсь, я, пробачте, забула назву. І на цей твір дуже сильно відреагувала Леся Українка і написала, що він дуже крутий в якійсь редакції. Потім вони списалися, полистувалися і дуже сильно подружилися. І це була дружба не тільки як письменниці і письменниці, це просто була щира жіноча дружба. Почали вигадувати, мовляв, Леся Українка і Ольга Кобилянська там зустрічалися, любили одне одного. Ну, я не знаю, хто як думає, я думаю, що вони просто були, от, ну, як подруги, просто їм було класно, просто спілкувалися. Ще дуже цікавий факт, просто хочу дуже сильно розказати все про Ольгу Кобилянську, вона прекрасна жінка.
В її 78 років змінилася влада в тогочасній Україні, і щось там не поділили оці дві влади, і вирішили, що Ольга Кобилянська – це ворог народу класовий, і її треба там, вони хотіли вдатися чи до розстрілу, чи щось там, ну, прилюдно щось зробити з нею, не пам'ятаю, що, не пам'ятаю. Ну, засудили вони її, коротше, і кажуть, що прям вирок буде, але щось там сталося так, що її все ж таки не засудили, і вона після того буквально через декілька років, чи через рік, чи через два померла. Таке, але це буває в житті. А засудили її, хотіли, ну, знищити за те, що вона якось не так висловлювалася в своїх творах про якусь з влад. Почитайте, будь ласка, про це, це теж цікаво. А тепер безпосередньо перейдемо до меланхолійного вальсу. Меланхолійний вальс – це, я хочу сказати, що це новела, найкраща новела, яку я прочитала за останні місяці 3-4. От це не тільки новела, це просто і як книга, і будь-що, що я читала, оце най-най-най мені сподобалось. Я ставлю 1 000 000 з 10 цьому творові. Це прекрасно, це неймовірно, люди добрі. Почитайте, почитайте, будь ласка, у вас залишиться від цього дуже класне враження. І просто я багато думала, дуже багато, мені прям все хотілося дізнатися, як воно написано, чому вона таке написала. І я дізналася. Зараз ви почуєте. Розповідь йде про три подруги. Спочатку їх було дві. Вони жили на квартирі, але вийшло так, що орендаторка підняла плату, і вони вирішили, щоб не напрягатися дуже сильно, взяти третю собі компаньйоншу, і щоб була як подруга, і як, ну, платила за оренду, власне. Вони подали оголошення, і вийшла на це оголошення Софія Дорошенко. І ця Софія Дорошенко так прийшла, але тоді в той день їх не було вдома. І вона зайшла наступного разу, її прийняли додому. Я дуже коротко розказую, там треба читати, там треба в деталі, це прекрасно. Там є ще деякі виписки, такі, деяких слів німецьких, такі вставки німецьких слів в українському творі. Це теж додавало шарму такого. Ну, видно, що жіночка знала німецьку і українську, і вона поєднувала. Отож, головні оці дві героїні, які спочатку були, це Ганнуся і Марта. Марта така сімейна людина, вона любить професора, вона вчителькою майбутньою буде, спокійна, схильна любити мистецтво, але сама ним не займається. А от Ганнуся – це вже окремий вид мистецтва, я можу сказати так. Вона художниця, вона малярка. І в неї все пов'язане з творчістю. Ви почитайте, в неї суперські погляди, вона мені дуже подобається, я сама художник. Хоча Я як художницю себе не позиціоную, я позиціоную себе як митця. Митець для мене це щось більше, ніж художник. Митець – це людина, яка відкриває душу у малюнкові. От художника не так. Хоча є різні, звісно, течії в художника, але я вважаю, що саме митець – це те, що от мені більше підходить. Я вигадую свій стиль, от на задньому фоні мої малюнки, оце все я малювала. Це мій стиль власний, я його не копірую, я його малюю, сама придумала. І в кожному з моїх малюнків видно, що малювала це я, і я вклала туди душу. От в художників, в мене щось зразу художники асоціюються з академічним малюванням і з малюванням з натури, малюванням пейзажів, натюрмортів, а я таке не люблю. От, тому я вважаю себе митцем. Продовжимо. Але вони разом якось схожуються, от вони одне одного люблять, вони подруги. Якось вони, хоч вони дуже різні, але вони між собою наче трошки схожі. І тут з'являється третя, от вона тепер головна героїня стає саме вона, і від неї, ну, йде розповідь взагалі від Марти, але Софія стає головним персонажем в цій історії. Вона піаністка. Вона все життя своє практично присвятила цьому фортепіано. Вона хоче влаштуватися в консерваторію, працювати там, навчитися це фортепіано. Коротше, хоче вона в консерваторію вступити. І готується до цього дуже сильно. Вони її спочатку не прийняли, потім прийняли. Все в них добре, почитайте, прошу, почитайте. Просто я не хочу дуже заглиблюватися, там дуже велика оповідь, це буде дуже довге відео, а я знаю, що люди не готові черпати довгі відео, вони залежні від дофаміну і швидкого дофаміну, це TikTok, листати рілси, рілси, рілси. Якщо я зараз запишу відео на хвилин 40, я готова про це годинами говорити, розумієте? Просто почитайте, будь ласка. І оця Софія, дуже трагічно склалося в неї життя. Давайте кінець. Вони схожувалися, вони дуже схожі, їм дуже круто разом. І тут час пік, кульмінація. Щось там сталося. У Софії дуже-дуже-дуже багато подій негативних. В неї померла мати. Опісля вона дізналася, що дядько, який хотів фінансувати її консерваторію, не буде її фінансувати у Відні, і вона не зможе поїхати в консерваторію. Вона готувалася до цього більше свого життя. Вона думала, що вступить. Вона не вступає тепер. Виходить, що все, це крах. Вона приходить додому, показує цю звістку. І оці дівчата почитали, вона злягла хвора, і тут час пік. Її струна на фортепіано лопає, порвалася струна. І вона померла від серцевого нападу. Їй було 20 з чимось років. Молодо померла.
Чому вона так сказала?
Не витримала, коротше кажучи, таких оце. Ну, творча людина не витримала просто. Як склалося життя у Ганнусі, тої самої художниці? Вона ж вважала, що можна вийти за першого зустрічного заміж, і взагалі все одно, типу, вона присвячує своє життя тільки творчості і художництву. Для неї це все, от це кохання, типу, ну, буду кохати, якщо він не буде мені заважати малювати, отак якось виходить. <laughs> От. І практично так і склалося. Вона дуже хотіла поїхати у Рим, вона поїхала, здійснила свою мрію, побачила все ж таки оцю столицю мистецтва. Коли вона зустрілася знову з Мартою, вона вже привезла сина, сину декілька років, приблизно 5 чи 4 роки, я не пам'ятаю, пробачте, подивіться. І питає ж Марта: а де твій чоловік? А вона каже: та ми з ним розійшлися, я його покинула, ми навіть не були одружені, типу, він мені не сподобався своїми поглядами, не зійшлися характерами.
Батько мого хлопця залишився там, в Італії.
Покинув?
Мене. Ми розійшлися, бо не могли порозумітися.
Все таки сталося. Марта сімейна людина, Ганна все ж таки присвятила творчості, у Софії трагічний кінець вийшов дуже. І я хочу сказати вам, що приміточка тепер. Ольга Кобилянська сама казала в свій час, що вона прототипом є саме вона, оце Софія, є прототипом Ольги Кобилянської в реальному житті. Що вона, хоч і померла, ну, вже в роках, в 78, о, пробачте, в 79 начебто, але все ж, я думаю, що це пов'язано з тим, що ото коли їй відмовив Осип Маковей, її любов, мабуть, всього життя, на неї це так справило враження, мені здається, що в неї душа просто, типу, померла в той момент, і вона оцю душу саме свою вклала в історію Софії. Таке. Це прекрасно. Сама історія, це настільки геніально. Я не знаю, не можу пояснити, чому мене так вразило, але мене дуже вразило. Я просто хочу, щоб це побачив весь світ. Я готова всьому світові кричати про цей твір, чесне слово. Повторю ще раз, ставлю 1000 з 10, дивилася ще фільм. Фільм не за мотивами, трошки скорочений, трошки доданий сюжет, але я теж ставлю 10 з 10. Це прекрасний фільм, можете фільм подивитися, якщо вам дуже цікаво. Ну, ніби все.